Samsung вирішили втретє перевипустити S двадцять один. Apple стала найдорожчою компанією у світі, побивши усі рекорди. Маск принижується ще більше і забороняє читати. Франція починає жорстко стежити за французами. Ці та багато інших цікавих новин і один великий анонс у новому випуску маленьких новин для великої країни. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з Samsung. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році корейський гігант запатентував розумне кільце, яке мало б керувати розумним домом. З того нічого не вийшло, але ідея нікуди не поділась. В цьому році Samsung зареєстрували торгову марку Galaxy Ring, і нещодавно згадка про цей девайс з'явилась в Samsung Health. Що це означає? Що ми вже зовсім скоро можемо побачити цей девайс і що він, скоріш за все, буде стежити за здоров'ям свого власника. Для прикладу, розумне кільце від Oura вміє безперервно вимірювати частоту серцевих скорочень, рівень кисню в крові, температуру шкіри, відстежувати сон і підраховувати кроки. І таке кільце працює майже тиждень. Якщо у Samsung вийде зробити щось схоже, було б дуже непогано. Проте інколи мені здається, що з дійсно новим у корейців проблеми. S двадцять один F E вийшов на початку двадцять другого року з процесором Exynos двадцять один нуль нуль. І у двадцять третьому році Samsung вирішили знову випустити його на ринок, просто змінивши процесор на Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім і трохи збільшивши вбудовану пам'ять. І назву, бо тепер це буде S двадцять один F E дві тисячі двадцять третього року. Точно відомо, що поки що цей смартфон точно призначений для ринку Індії, де і так продається звичайний S двадцять один F E. І до усього цього ходить купа чуток, що до випуску в цьому році готується S двадцять три F E з процесором Exynos двадцять два нуль нуль. І найбільш адекватне пояснення, для чого це все робити, це надлишок чіпів, що були закуплені за напівпровідникової кризи, які тепер треба кудись дівати. Але будемо бачити. Не знаю, коли і чи взагалі буде S двадцять три F E, але точно впевнений, що двадцять шостого липня Samsung проведуть свій черговий Galaxy Unpacked, на якому покажуть свої нові девайси. Давайте зробимо вигляд, що з цих тизерів нікому не зрозуміло, що саме будуть презентувати. Тому я вас запрошую на наш стрім цієї презентації, де ми традиційно подивимось на саму презентацію і, звісно ж, розіграємо дуже і дуже круті подарунки. Знову ж, давайте зробимо вигляд, що ви не знаєте, які подарунки ми зазвичай розігруємо на таких презентаціях. Тож чекаю вас о п'ятнадцятій сорок п'ять двадцять шостого липня на нашому каналі. А в описі відео ви можете знайти посилання на сам стрім, щоб можна було натиснути нагадайку. Продовжуючи тему телефонів, давайте поговоримо про Китай та безпеку. Точніше про те, що майже всі смартфони так чи інакше використовують в своєму ланцюжку щось китайське. Скільки разів ми чули про те, що от було б круто, якби з'явився повністю американський чи європейський телефон. Що ж, я вітаю вас, таки з'явився. Liberty Phone – це смартфон, який зібрано в Штатах, як і більшість його запчастин, також зі Штатів. Інколи там можуть використовувати запчастини з Японії, Південної Кореї чи Тайваню. І також в цьому смартфоні великий акцент зроблений на конфіденційності, він взагалі не збирає жодної інформації від користувача. По-перше, він коштує від двох тисяч двохсот доларів. І ні, це не luxury телефон.
Згадайте будь-яку бюджетку семирічної давнини, ось, от, ось це буде саме Liberty Phone. Чотирьох'ядерний процесор з частотою один і п'ять гігагерци, чотири гігабайти оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт вбудованого накопичувача, T F T дисплей з діагоналлю п'ять і сім дюйми і роздільною здатністю сімсот двадцять пі. Дивно насправді, що тут хоча б Type-C є, а не micro-ю ес бі, і то це, мабуть, через відповідний закон, який забороняє micro-ю ес бі. Працює це все на власній Pure о ес, яка є Linux, а точніше Debian, проте одразу ж є можливість використовувати його в якості П К при підключенні до монітору, який також можна одразу придбати, замовляючи сам телефон. От вам і відповідь, якими були б телефони, якби вони робились не за рахунок дешевої робочої сили та корпорацій, що купують ваші дані, компенсуючи частину вартості пристрою, а робились би в Європі чи в Штатах. Є іще одна американська компанія, яка стала першою публічною компанією, ринкова вартість якої перевищила три трильйони доларів. Так, це Apple. Такої капіталізації вони набули ще в січні двадцять другого року, проте закрити торговий день з такою вартістю не змогли. Тож, незважаючи на те, що Apple взагалі ніяк не гайпить на темі штучного інтелекту, вона стала найдорожчою компанією у світі, незважаючи на падіння продажів та прибутків. Проте все це може змінитись, адже плани та можливості компанії стосовно Vision Pro змінюються чи не щодня. Спочатку купертиновці хотіли продати мільйон гарнітур, які, нагадують, коштуватимуть мінімум тисячі по чотири євро за місяць. Потім ці плани зменшились до чотирьохсот тисяч на рік, а зараз мова йде вже про сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч одиниць на рік. Так. Уся проблема в постачальниках дисплеїв micro о лед, за які відповідають Sony та ті ес ем сі, які не можуть задовільнити шалені бажання Apple. Тому в дешевшій гарнітурі, скоріш за все, яка розробляється, будуть використовуватись дисплеї від Samsung або ел джі, бо це тупо дешевше. Проте технологія може змінитись з micro о лед на mini лед. Ну а інша американська компанія починає виробляти літаючі автомобілі. Як мінімум юридично. Окей, концепти літаючих автомобілів існують вже давно, деякі з них реально вже літають, але більшість із них не мають дозволу від уряду на фактичний зліт. Як наслідок, юридично їх не існує. Однак уряд США нарешті видав необхідні дозволи на прототип літаючого автомобіля від аеронавтичної компанії під назвою Alef Aeronautics. Alef Aeronautics стала першою компанією, яка отримала обмежений спеціальний сертифікат льотної придатності еф ей ей для своєї літальної моделі A, яка була представлена в жовтні двадцять другого року та наближається до готовності до виробництва. Цей сертифікат накладає обмеження на місця та цілі, для яких цьому автомобілю дозволено літати, але він значною мірою допомагає розробникам отримувати дозволи та випробування своїх eVTOL. Alef Model A пропонує своїм користувачам можливість їздити по дорогах колесами, а також літати над трафіком. Model A – це електричка, яка має запас ходу близько триста двадцять два кілометри землею, або він може пролетіти сто сімдесят сім кілометрів на одному заряді. З точки зору конструкції він має вісім пропелерів, інтегрованих у кузов автомобілю.
В автомобілі достатньо місця для сидіння максимум двох легких людей, однак у Алефа є майбутні плани щодо розробки літаючих автомобілів, які зможуть вмістити більше пасажирів. За словами компанії, вони були завалені попередніми замовленнями на свій літачий, на свій літачий автомобіль, як від приватних осіб, так і від компаній. Зацікавлені клієнти мають можливість попередньо замовити автомобіль, заплативши сто п'ятдесят за загальну непріоритетну чергу або півтори тисячі за високопріоритетну чергу. Остаточна ціна автомобіля оцінюється приблизно в триста тисяч доларів. І ви мене вибачте, звичайно, але особисто я не віддав би навіть сто п'ятдесят баксів людині, яка виглядає ось так, бо особисто в мене є відчуття, що він колись або воду через телевізор заряджав, про якісь схемки в інстаграмі мутив, чи ще щось серйозне. До речі, про диваків. Прийшов час поговорити про Ілона Довбограйченка, точніше Маска. Якщо б не ця людина, я думаю, у нас не було б новин взагалі як таких. Давайте спробуємо хронологічно і коротко, бо я задовбусь усе детально розписувати. Минулого тижня, вже після того, як ми випустили новини, відбулися наступні події. Спочатку Маск закрив можливість переглядати твіти незареєстрованим користувачам, чого немає в жодній соціальній мережі, бо будь-де можна переглянути хоча б відкритий для всіх допис. Причина була невідома. Потім, буквально за той же день, в Твіттері з'явились обмеження на перегляд контенту. Спочатку це було триста постів для неперевірених зареєстрованих акаунтів, шістсот для тих, хто підтвердив номер телефону, і шість тисяч для підписників Twitter Blue. Потім ці цифри збільшились до чотириста, вісімсот і вісім тисяч, а потім, іначе як і зараз, п'ятсот тисяч і десять тисяч відповідно, що вже наче як нормально. Але питання в іншому. Якого біса? Виявляється, за словами Маска, усе це було зроблено заради того, щоб чат джі пі ті не навчався на інформації з Твіттеру, і взагалі він планує подавати до суду на OpenAI за це. А обмеження ці всі, наче як, потім планується прибрати. І з одного боку хочеться вірити, що усе це дійсно так, але враховуючи те, як Маск себе веде і які заяви робить, я впевнений на дев'яносто вісім відсотків, що тепер так буде завжди. Не хочеш платити, ось тобі тисячу постів і обмеження на приватні повідомлення, а що ти хотів? Звісно ж, користувачі в мережі дуже обурились таким драконівським методом регуляції проблем і почали шукати альтернативи. Хтось пішов в Mastodon, хтось шукав інвайт в Blue Sky, а хтось дочекався запуску власного твіттеру від Meta Threads. І дочекались. За першу добу в цій соцмережі зареєструвались понад тридцять мільйонів людей. І це без врахування Євросоюзу, де усе це не запустилось, бо Meta досі не вирішили свої питаннячка з приводу конфіденційності. Цьому сприяло й те, що про це кричали з усіх щілин, абсолютно усі, і те, що реєстрація є дуже простою. Фактично, якщо у вас є профіль Instagram, у вас є і профіль в Threads. Я навіть думав розповісти вам, що там і як, і зробити окреме відео про це, але я хочу вам сказати, що насправді вам там немає чого робити. Так як це Meta, то і цензура там точнісінько така ж, як і в інших продуктах Meta. За слова «росіяни не люди» чи якусь іншу правду про росіян вам можуть знести не тільки пост, а й весь аккаунт. Як, наприклад, це відбулося з паном Стерненко. Тож, скоріш за все, то буде не соцмережа для вираження думок та суспільних обговорень, а такий собі, знаєте, текстовий варіант Інстаграму, де усі дихають всесвітом і записуються на нігтики.
Але на цьому все не скінчилось. Маск планує подавати до суду на Meta за те, що вони вкрали в нього Twitter. Точніше, на його думку, Meta переманила до себе десятки програмістів Twitter, які досі мають доступ до конфіденційної інформації, яку, власне, і було використано в Threads. Чим Meta, знову ж на думку Маска, порушує як державне, так і федеральне законодавство, а також поточні зобов'язання цих працівників щодо Твіттеру. На що директор з комунікацій Meta Енді Стоун відповів на лист Twitter у дописі на Threads, заявивши, що, щоб всі розуміли, ніхто з команди інженерів Threads не є колишнім співробітником Twitter. Уся комедія ситуації в тому, що, можливо, Маск має на увазі тих програмістів, дев'яносто відсотків з яких він позвільняв на другий день після придбання Твіттеру. Сервіс потокової передачі музики Tidal, чи Tidal, як вам завгодно, почав розгортати підтримку потоку у форматі FLAC. Це аудіокодек, який відтворює нестиснену музику в двадцяти чотирьох бітах та ста дев'яноста двох кілогерцах. Ця функція з'являється в застосунку на iOS, згодом з'явиться на Android, і поки що не зрозуміло, що буде з їхнім же форматом ем кю ей, який фактично є таким собі ді ел ес ес для музики. Коштує такий тарифний план двадцять баксів на місяць, в той час як стандартний план нещодавно зріс з десяти до одинадцяти баксів. Чекаємо тепер на відповідь Spotify, який за чутками також скоро представить свій Hi-Fi. Але в усьому цьому у мене є тільки одне запитання: а який сенс тестувати FLAC на iOS, якщо там немає підтримки нормальних бездротових кодеків? Ну, типу, сенс з цього взагалі може бути на умовному ейч дабл ю ей чи ел ді ей сі, але аж ніяк не на еплівському ей ей сі. А тепер про не зовсім звичні для нас новини. Французький уряд дозволив поліції віддалено стежити за громадянами через їх телефони, ноутбуки, автомобілі, комп'ютери, активуючи камеру, мікрофони, джі пі ес і таке інше. Усе це не розповсюджується на делікатні професії, такі як лікарі, журналісти, юристи, судді та депутати. Щойно цей, цей закон буде введено в дію, влада зможе збирати дані про геолокацію будь-кого, підозрюваного у злочині, за яким передбачено принаймні п'ять років в'язниці, і лише тоді, коли це виправдано характером і серйозністю злочину та на виключно пропорційний термін, який не може перевищувати шести місяців. Тобто раніше на кожен такий випадок, ну, щоб можна було стежити за користувачем, треба був вирок суду, який дозволяв це робити. Тепер же поліція може робити просто самостійно. Велика кількість активістів, звісно ж, занепокоєна і каже про те, що Оруел вже давно все написав. В той же час минулого тижня Вільнюс став першим містом в Європі, в якому було дозволено доставку за допомогою автономних роботів на дорогах загального користування. Розроблений естонським стартапом Clevon чи Clevon у співпраці з литовською платформою доставки LastMile, три роботи без водіїв тепер привозять чи приносять продукти до дверей покупців у центрі столиці. Роботи забирають товари з супермаркету. Після оформлення замовлення клієнт отримує текстове повідомлення з часом прибуття та кодом для розблокування дверей цього робота. І це все безкоштовно, принаймні поки що. Теоретично, один такий робот може доставити до семи замовлень за один свій рейс. І за оцінками, переважна більшість покупців, що зробили таке замовлення, задоволені і хочуть спробувати ще.
А тепер новина з неочікуваним фіналом. Ви, мабуть, знаєте про Starfield, такий собі Skyrim у космосі, на вихід якого шостого вересня чекають мільйони геймерів у світі. Так от, ця гра розробляється в тісному партнерстві з A M D, і окрім того, що в ній, скоріш за все, не буде підтримки D L S S, а тільки F S R, додається ще й те, що, скоріш за все, з новими процесорами A M D семитисячної серії в комплекті буде йти сама гра. Це не є чимось новим, адже зараз ці Ryzen йдуть в комплекті зі Star Wars Jedi Survivor, а відеокарти Radeon R X сім тисяч із Resident Evil чотири Remake. Наче як ця особливість буде на всіх процесорах від сім тисяч шістсот до сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D. А якщо вам хочеться ще більше новин зі світу ігор, гік-індустрії та усілякого такого, підписуйтесь на наш канал Rozetka Gamers, який ми потрошку будемо відновлювати, і там будуть не тільки всякі стріми цікавих нових тайтлів, а й регулярні, я дуже сподіваюсь, новини та огляди усілякого геймерського. Посилання, звісно ж, в описі цього відео. Ось такими були новини тижня, що вже минув, тож пишіть в коментарях свої думки з приводу усього цього. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.